У листопаді 2013-го Україна повстала. Повстала за європейську Україну проти тотального безправ'я, брехні, узурпації влади однією родиною та всеохоплюючої корупції. Ми вийшли на майдани країни, щоб пліч-опліч відстоювати свою гідність, своє майбутнє і своє право на європейський вибір. Режим відповів силою, і тоді на Майдан вийшов мільйон людей. Ми подивились один одному в очі і зрозуміли, що не відступимо, поки не переможемо. Ми встали єдиним фронтом. Ми знали, що переможемо, але не здогадувалися, які випробування попереду. На Майдані гартувалися дух і воля. Люди ставали громадянами, громадяни творили націю. Наш фронт проти сваволі й рабства намагалися знищити за всяку ціну – силою, брехнею, провокаціями. Але нас ставало дедалі більше. Ми ставали організованіше, сильніше, духовно досконаліше. Ми втрачали кращих синів і доньок, але вистояли, не втратили волі змінити країну і тому перемогли диктатуру, яка здавалася нездоланною. Ми ніколи не забудемо, яку ціну за це заплачено. Жодна інша владна команда в Україні після закінчення Другої світової війни не стикалася з такими загрозами і такими викликами. І вперше на нашу землю після Другої світової прийшла війна. Ми знову стали фронтом, згуртованим і дієвим. Йшлося не про славу і рейтинги, йшлося про бути чи не бути Україні. Ми будували військо, піднімали зруйноване господарство, стверджували Україну на зовнішній арені. Півроку ми змінювали країну, а країна змінювала нас. Ми кардинально скоротили державні витрати і втричі збільшили витрати на наші збройні сили, створили Національну гвардію, провели президентські вибори, які терористи конче прагли зірвати, відбудовуємо зруйноване терористами. Ми домоглися реформування української газотранспортної системи і з кожним днем нарощуємо енергетичну незалежність від Росії. Ми виграли бій за бюджет, який забезпечить армію в умовах військової агресії і примусить олігархів платити більше. Ми втілюємо стратегію відновлення країни, яка робить Україну іншою, сильною, вільною і впевненою у себе. Ми боремося і поборемо, бо вчимося перемагати, бо наш фронт народний.